Переселенка з Каховки Херсонської області Анна Невтира організувала в Кропивницькому безкоштовні заняття з образотворчого мистецтва. Навчає дітей-переселенців вдома. Поки, каже, в однокімнатній квартирі організувати для всіх охочих уроки не може. Орендувати приміщення дорого.
За професією я викладач образотворчого мистецтва. В мене дванадцять років педагогічного стажу. Я викладала в Каховській школі мистецтв. Без професії, без дітей, без живопису я не можу. Ну, це любов. І спілкування.
Заняття з образотворчого мистецтва індивідуальні. Їх відвідують двічі на тиждень тринадцять дітей. Наймолодшій учениці – чотири роки.
Це дає якесь таке моральне задоволення, бо ти розумієш, що ти корисний. Да? Ми от саме в цей час ми ідентифікуємо себе вже так остаточно як нація. І в нас повинна бути своя культура, і хто, як не вони, будуть її носіями. Тобто українське образотворче мистецтво, воно буде.
Це на занятті ровесниці з Краматорська Анастасія Дорошко і Мирослава Рязанцева. Вчаться малювати етюд акварельними фарбами.
Ми додаємо синього, щоб такий більш глибокий колір в нас в тіні отримався.
Раньше, до войны, я занималась в студии, там, где было более десяти человек. И было, ну, как-то не очень удобно, когда зовешь учителя, она стоит у другого человека, ее еще кто-то позвал, и еще кто-то позвал.
Мені дуже подобається малювати. Це як моє хобі.
Щоб учні не втратили інтерес до навчання, організували виставку дитячих малюнків «Ми українці».
Не можна працювати в стіл, в шухляду. Вони виставились, вони обмінялися своїми враженнями, подивилися, друг друга надихнули. Саме тому ця ідея і виникла, бо це, ну, це так має бути.
сорок три малюнки дітей-переселенців можна переглянути в Музеї мистецтв в Кропивницькому. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.